Rivine Vans під федеральним контролем після того, як водії скаржаться, щось не так. Рівіан електричні фургони на прицілі безпеки, що це означає для власників та промисловості. Rivian Electrical Vans, розташовані як майбутнє комерційної доставки та особистого транспорту, несподівано опинилися в центрі уваги регуляторів через потенційну проблему з системою ременів безпеки. Національна дирекція з безпеки дорожнього руху NHTSA, розслідування, що охоплює понад 17 тисяч автомобілів, що сигналізує про серйозність ситуації. Ця новина не тільки викликає побоювання серед власників Rivian, але й ставить під сумнів стандарти безпеки в швидко розвиваючій галузі електромобілів. Як досвідчений експерт у галузі автомобільної безпеки, я вважаю цю ситуацію особливо важливою. У той час, як електромобілі набирають популярність, вони часто втрачають з уваги необхідність ретельної перевірки систем безпеки, які традиційно відпрацьовувались у автомобілях з двигунами внутрішнього згоряння. Rivian, як відносно новий гравець на ринку, повинен особливо ретельно стежити за якістю та надійністю своїх систем безпеки. Чому проблема з ременями безпеки така небезпечна? Насправді проблема полягає в тому, що сталевий кабель, що тримає ремінь безпеки, може розірватися або крутитися. Це, очевидно, призводить до того, що ремінь безпеки втрачає свою функцію, залишаючи пасажирів без захисту у разі дорожньо-транспортна пригода. Втрата функції утримання – це не просто незручності, це потенційно смертний ризик. Я пригадую випадок, коли працював над проектом з підвищення безпеки в автомобільній промисловості. Ми провели випробування на аварії та виявили, що навіть незначна деформація ременя безпеки може значно знизити його ефективність. У випадку з Рівіаном, де проблема пов'язана з потенційним розривом кабелю, ризик ще більше збільшується. Rivian – інновації чи нехтування безпекою? Rivian зарекомендувала себе як компанія, яка прагне до інновацій. Їх фургони відрізняються стильним дизайном, передовими технологіями та вражаючими продуктивністю. Однак, як показує нинішнє дослідження NHTSA, прагнення до інновацій не повинно затьмарювати основні принципи безпеки. Я вважаю, що Rivian повинен провести ретельний аналіз причин цієї проблеми. Це може бути пов'язане з дефектом матеріалу, помилки у виробничому процесі або неправильної конструкції системи. Важливо не лише усунути поточну проблему, але й запобігти її повторенню в майбутньому. Що робити власників Рівіана? Якщо ви є власником Rivian, я рекомендую вам дотримуватися розвитку ситуації та слухати рекомендації NHTSA та Rivian. В даний час немає необхідності в терміновому огляді автомобілів, але важливо бути в курсі останніх новин.
Я також раджу вам провести візуальний огляд системи кріплення ременя безпеки. Зверніть увагу на будь-які ознаки зносу, пошкоджень або нетипових звуків. Якщо ви помітили щось підозріле, негайно зверніться до дилера Rivian. Наслідки для промисловості електромобілів. Ця ситуація має набагато ширші наслідки для всієї промисловості електромобілів. Він підкреслює необхідність більш суворого контролю та безпеки якості на всіх етапах розвитку та виробництва електромобілів. Я впевнений, що NHTSA проведе ретельне розслідування і вимагатиме Рівіана внести необхідні зміни. Однак важливо, щоб інші електромобілі також навчалися на цій ситуації. Безпека повинна бути пріоритетом номер один, незалежно від того, наскільки інноваційний продукт. Мої рекомендації щодо Rivian та інших електромобілів. Посилити контроль якості, введіть більш жорсткі процедури контролю якості на всіх етапах виробництва, включаючи перевірку матеріалів, складання та тестування. Проведіть незалежні тести для залучення незалежних лабораторій для випробувань на безпеку, щоб отримати об'єктивну оцінку продукту. Зверніть увагу на відгуки від власників, ретельно відстежуйте відгуки власників та негайно реагувати на будь-які скарги чи коментарі. Співпрацюйте з регуляторами, підтримуйте відкритий діалог з NHTSA та іншими регуляторами, щоб забезпечити дотримання вимог безпеки. Інвестуйте в дослідження та розробки, постійно інвестуйте в дослідження та розробку нових технологій безпеки, щоб випередити потенційні загрози. Висновок. Ситуація з Рівіаном – це тривожний заклик для всієї промисловості електромобілів. Це нагадує нам, що інновації не повинні йти на шкоду безпеці. Рівіан повинен вжити всіх необхідних заходів для усунення поточної проблеми та запобігання її повторення в майбутньому. Та інші виробники електромобілів повинні витягти уроки з цієї ситуації та зробити безпеку з їх головним пріоритетом. Майбутнє транспорту має бути безпечним, екологічно чистим та інноваційним, і в цьому порядку. МП, GT, я сподіваюся, що Rivian та інші електромобілі візьмуть ці уроки до серця і зроблять усе можливе, щоб забезпечити безпеку своїх клієнтів. Я впевнений, що промисловість електромобілів зможе подолати ці труднощі та продовжувати розвиватися. Але для цього необхідно пам'ятати, що безпека – це не просто вимога, це моральний обов'язок.